О, хто до нас завітав, блідий. Ти це відчуваєш? Зміни переслідують тебе. І я також. І тепер один із ваших подібних безсмертний. І все це через одне єдине слово. Яке ж це слово? Ти ж знаєш, кого я маю на увазі, так? Дивні речі відбуваються навколо тебе. Мені все одно. Ми відчуджені, чи не так? Вам вже байдуже. Давай це виправимо. Якщо ж у твоєму будинку хоча б двоє з нас, двері твої відчиняться для мене. Отже ж паразит грається зі мною. Я тебе не розумію. Все дуже просто. Давай спробуємо. Але спершу ти один вдома? Ні, я не один. Добре, добре. Навіть ми зараз рідкість, не кажучи вже про таких, як ти, замкнених у своїх стінах. Зміни не найгірше, що з тобою станеться. Ти ж не думаєш, що я головний, чи не так? Є набагато важливіші речі. Я просто виконую накази. Що ж, до нової зустрічі. Так, блідий, як завжди, в своєму репертуарі.